Повітряні сили відмінусували три російські винищувача-бомбардувальника Су тридцять чотири сьогодні опівдні на південному напрямку. Про це у телеграмі повідомив командувач Повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Такою є наша відповідь на російські атаки, сказав він.
І Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Ну, насправді це дуже, хотілося б вас ще, пане Юрій, побачити, не лише почути, але насправді це дуже, ну, звитяжно, коли, знаєте, Су тридцять чотири бомбардувальники, вони нищаться, і тим паче не по одному. Ось така є відповідь від наших повітряних сил, протиповітряних сил, зокрема. Але що це за такий пінг-понг щодо ви нам, ми вам? Для чого взагалі окупанти застосовують таку тактику? Вони що, досі вважають, що можуть нас залякувати якимись надписами на цих геранях-шахедах?
Знаєте, ну, в військовій справі кожен, як то кажуть, дуркує як може, тому що, ну, дійсно, ми теж шлем, зрештою, окупантам дарунки і підписують бомби, де і ракети, зокрема, де кажуть, там, що помстимося, ну і так далі. Ну, кожен може робити собі це, тут, в принципі, такого нічого немає. Ну, тут не пінг-понг, тут гаряча, серйозна війна, вони завдають ударів щодня по нас і по нам і себе вільно почувають, вільно себе почувають в повітряному просторі на окупованих територіях. Ну і, як бачимо, інколи вдається цю їхню вольність порушувати, так, знищуючи російські літаки. То минулого разу під рубрикою «Вічного польоту браття» командувач записав, що так, подякував російській П П О протиповітряній обороні, яка мінусувала Су двадцять п'ять. Ну, а сьогодні цю рубрику командувач продовжив у себе в Телеграмі, таким чином написавши, що ось вам наша відповідь, мінус три винищувача-бомбардувальника Су, Су тридцять чотири. У вас трошки помилка, тридцять чотири, да, в інфографіці. Тобто то значно новіший літак, ніж Су двадцять чотири М. Ось, тому блискуча в черговий раз спланована операція по, власне, знищенню ворога на підступах до нашої держави, спланована командувачем повітряних сил. Ви знаєте, що це було на півночі, коли знищили одразу три гелікоптери і, і два російських літаки. Також в Одеській області неодноразово знищувалось два, ну, ну, скажімо прямо, вдвічі знищувалися ще російські сушки. І цього разу одразу три літаки на південному напрямку. Ну, такого давно не було. Су тридцять чотири давно не попадав в нашу з вами позитивну статистику.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, а скільки коштує такий літак Су тридцять чотири і скільки їх, чи володіємо ми інформацією, скільки їх на озброєнні у ворога?
Ну, є десятки цих літаків, вони їх, на жаль, продовжують виготовляти. Це один з найновіших літаків поряд з Су тридцять п'ять. Ну, це вже винищувач-бомбардувальник, може завдавати ударів по повітрю, по землі, як багатоцільовий літак. Зрештою, екіпаж складає два пілота. Саме такими літаками окупанти завдають ударів керованими авіабомбами, керованими авіаційними ракетами і так далі. Це доволі дорогий літак, сучасний літак. Ну, ми зрозуміло, є версії ще там Су п'ятдесят сім, які вони кажуть, що навіть тут застосовували. Ну, таких випадків не було видно, зрештою, застосування. Ну, можливо, їх небагато. А от Су тридцять чотири – це десятки мільйонів доларів. Вони там цінники не ставлять на літаки, так, їм же ще ж треба вкрасти на, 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 цих, на, на будівництві, на виробництві і так далі. Тому тут, можливо, буде ця цифра десь різнитися в різних джерелах. Але я думаю, що не менше п'ятдесяти мільйонів доларів така машина може коштувати. Це найнижча ціна. Тому що винищувачі – це авіаційні комплекси, це літак, який надзвичайно технологічна річ, вона дешевою бути не може ніяк.
Пане Юрію, якщо вже згадали про Су тридцять п'ять тридцять чотири і те, що ці літаки, ці борти є надзвичайно технологічними, ви ж якось днями коментували, що вони можуть складати серйозну конкуренцію тим самим еф шістнадцять, і еф шістнадцять, які ми отримаємо на своє озброєння вже в наступному році, вони потребуватимуть модернізації. А в чому конкурентність цих двох бортів і що ми, власне, своїми можливостями зможемо змінити в американських аналогах?
Ну, основний противник в повітряному просторі, зрештою, це Су тридцять п'ять, це такий винищувач, який покликаний, його основне завдання – це саме повітряні цілі. Саме ці літаки полюють сьогодні за нашими і гелікоптерами, і літаками, тому що, ну, мають серйозні радари, бортовий радар цих літаків бачить дуже далеко, там понад сто кілометрів, зрозуміло, що, ну, росіяни можуть завищувати ті показники, але радари бачать далеко. Наші радари наших літаків Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять бачать втричі менше фактично, там, ну, майже втричі менше, ніж бачить ворожий винищувач Су тридцять п'ять. Ну, тому основне в літаку дійсно це бортовий ер ел ес радар, який може виявити завчасно ворога і застосувати по ньому засоби ураження. Ну і так само і засоби ураження, якщо ми беремо їхні ракети ер сімдесят сім чи ер тридцять сім, вони здатні, здатні вражати на надзвичайно великих відстанях, особливо ер тридцять сім близько двохсот кілометрів, ер сімдесят сім там до ста кілометрів. Тому нам потрібно такі ж засоби, які можуть, по-перше, радари виявляти ворога, ну і ракети діставати їх на таких відстанях.
Пане Юрію, я тоді, я тоді, я, я тоді ще...
Партнери мають такі ракети на озброєнні.
Пане Юрію, я тоді ще поточню, просто якщо ми говоримо про високотехнологічні борти, які ці от останнім часом виробляються, зокрема сушки ці, а як же ж їм вдається росіянам їх, ну, наповнювати цією такою хай-тек компонентою, авіонікою сучасною, якщо ми навіть там в контексті виробництва дронів і ракет говоримо, що санкції, санкції мають діяти, плати там елементарні все ж таки мають бути обмежені, а тут йдеться про високотехнологічні літаки, які конкурують з американськими аналогами.
Ну, ви сказали ключове слово «мають». Мають діяти, тому що російські окупанти, ну, навіть там не приховують особливо. І гелікоптери їхні дорогі, і літаки, вони е, ну, мають, містять у собі, як і ракети, іноземні компоненти. Ракета фактично це теж безпілотний літак, який високотехнологічний, має, власне, ті компоненти, які Росія сама не виготовляє. Тому Росія мала і має, мабуть, ще певний запас, закуплений раніше цих запчастин. Щось доводиться їм діставати через треті країни, щось контрабандою, таким чином будувати все авіабудування, вся нафтогазова промисловість. Це ж не на російських запчастинах це все тримається. Тому нафтодолари вони отримують свої завдяки саме іноземним компонентам, тому що технології цій країні, на щастя, поки недоступні так, як вони б того хотіли.
Понад сімсот крилатих ракет планують виготовити росіяни в наступному році. Це дані Центру національного спротиву. Окрім цього, в планах ворога виробництво понад двохсот п'ятнадцяти тисяч авіабомб та некерованих ракет. Нагадаємо, що минулого місяця в ГУР Міноборони повідомили, що російські окупанти станом на кінець дві тисячі двадцять третього року накопичили понад вісімсот високоточних ракет і, ймовірно, готуються до масованих ударів з початку холодів. Пане Юрію, сімсот крилатих ракет – це багато чи це мало? Що це означає для нас?
Ну, звичайно, це багато, так, сімсот крилатих ракет, це, як ви бачите, скільки застосовує ворог. Минулого року було, здається, дев'яносто шість ракет за один раз крилатих використано ворог за, за один удар. Це було дійсно, ну, велика кількість. Там різних типів, це і калібр, і Х сто один. Ну, ворог анонсує виробництво не лише керованих авіабомб великої маси, не лише п'ятсот кілограмів, а й півтори тисячі. Ворог анонсує крилаті ракети балістичні. Ну, безумовно, для чого вони це ще й анонсують? Ну, тут йде інформаційна ще складова. Їм потрібно показати усьому світу, що Росія здаватися не збирається, що Росія буде йти далі, що Росія буде досягати своїх цілей і що нічого для них, ніяких кордонів, ніяких меж, червоних ліній не існує. Вона буде нарощувати виробництво, отримувати вагонами від Північної Кореї чи від Ірану озброєння і так далі. Це такий собі теж меседж для світу. Ну, для чого анонсувати те, що можна приховати і десь там несподівано потім використовувати? От, власне, мета, на мою думку, саме така. Ну, але ну, ми розуміємо, що світ уже прекрасно зробив висновки, цивілізований світ, який допомагає Україні, і буде робити все для того, щоб, власне, протиставити Росії те, те, що нам, те, те, що потрібно, власне, для української оборони. Це, безумовно, ракети протиповітряної оборони, ракети е, балістичні, е, авіаційні комплекси, тобто літаки, ну і багато чого іншого. Тому ми розраховуємо на технології, саме на технології, які допоможуть е, перемагати ворога, тому що саме технології вирішують зараз на полі бою багато чого.
Пане Юрію, дякуємо вам за інформацію. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Зе Ес У, був з нами на зв'язку.